З Гондурасу до Львова і Києва викрили наркобанду, яка щомісяця завозила в Україну кокаїн на 8 мільйонів гривень. У Львові п'яні браконьєри погрожували розправою дітям на Левандівському озері. 51 гривня штрафу за стрілянину в ТРЦ «Форум». Суд призначив покарання псевдоветерану АТО. Під час благодійних ярмарків львівські школярі зібрали майже 8 мільйонів гривень для військових. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. З Гондурасу до Львова і Києва викрили наркобанду, яка щомісяця завозила кокаїн на 8 мільйонів гривень. Національна поліція провела масштабну операцію, викривши міжнародну наркобанду, яка організувала постачання кокаїну з Гондурасу в Україну. Операцією керував 44-річний киянин, який раніше був депортований із США за фінансові злочини. Він налагодив постачання наркотиків з Гондурасу через Панаму. Кокаїн потрапляв до України у вакуумних пакуваннях, які ховали в стінках картонних коробок. Для прикриття незаконної діяльності він відкрив поштове відділення міжнародної доставки і використовував підроблені документи для отримання посилок. Щомісяця до Києва надходили від 20 до 30 пакунків, кожен з яких містив близько 100 грамів кокаїну. На таку закупку організатор витрачав близько 30 тисяч доларів, а отримував з реалізації 100 тисяч доларів. Після закупки він фасував кокаїн на партії, а його спільники робили схованки у різних районах столиці та регіону. Також товар могли доставити безпосередньо до місця проживання замовника. До того ж, ділки реалізовували кокаїн за допомогою поштових відправлень, а дилери вже в роздріб методом з рук в руки. Під час проведення обшуків у столиці, Київській та Житомирській областях, а також у Львові, поліцейські вилучили численні пакунки з наркотиками, мобільні телефони, поштові накладні та гроші. На підставі зібраних доказів лідеру угруповання та двом його спільникам слідчі повідомили про підозру за кількома кримінальними статтями. Їм уже обрали запобіжні заходи. Наразі проводиться подальший збір доказової бази для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до контрабанди та збуту кокаїну. Підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. До слова, 7 років тому правоохоронці двічі затримували цього 44-річного організатора під час контрабанди наркотиків, і обидві справи наразі знаходяться в суді. Переправа через річку за 12 тисяч доларів на Львівщині правоохоронці викрили мешканця Івано-Франківщини, який організував схему незаконного переправляння чоловіків призивного віку через державний кордон. За свої послуги зловмисник вимагав 12 тисяч доларів.
За даними слідства, 49-річний житель Івано-Франківської області домовився телефоном з клієнтом про нелегальний виїзд за кордон. За планом, військовозобов'язаний чоловік мав прибути до Івано-Франківська, де його мали поселити в готель і передати оплату. Далі переправлення річкою поза межами пункту пропуску. Підозрюваного затримали під час перевезення ухилянта у напрямку державного кордону. Окрім цього, під час обшуків за місцем проживання та в автомобілях затриманого поліцейські виявили та вилучили гроші, виручені від протиправної діяльності, чорнові записи, копії документів і мобільні телефони. Йому вже повідомили про підозру, слідство триває. Правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочину. На Львівщині завершився судовий процес у справі смертельної ДТП. Золочівський районний суд визнав винним 48-річного Миколу Дубчака з Рівненщини, який на смерть збив неповнолітнього хлопця і втік з місця аварії. Трагедія сталася вночі 2 листопада минулого року в селі Сасів. Водій вантажного автомобіля «Рено» наїхав на 16-річного юнака, який лежав на проїжджій частині дороги. Замість того, щоб надати допомогу, чоловік зник, а хлопець загинув на місці. Особу водія встановили за відео з камер спостереження. Під час суду Дубчак визнав провину. Між сторонами відбулося примирення, родина загиблого просила не карати обвинуваченого суворо. Суд визнав чоловіка винним і призначив 5 років позбавлення волі, але з 3-річним іспитовим терміном. Окрім того, з нього стягнуто понад 32 тисячі гривень за судові експертизи. Поліція покарала двох нетверезих рибалок за погрози дітям на Левандівському озері. Інцидент стався вчора близько 17-ї. Неповнолітні зробили зауваження чоловікам, попросивши випустити виловленого коропа назад у воду. У відповідь браконьєри нецензурно висловлювались та погрожували фізичною розправою. Зокрема, заявляли, що дістануть пістолет і застрелять дітей або втоплять їх у озері. Очевидці зателефонували в поліцію. Після отримання повідомлення на місце приїхали правоохоронці. Чоловіками виявились двоє місцевих мешканців віком 41 та 46 років. Під час перевірки у чоловіків не виявили зброї та незаконно виловленої риби, тож поліція склала протокол за дрібне хуліганство. Чоловікам загрожує штраф, громадські роботи або адміністративний арешт до 15 діб. Символічне покарання за стрілянину в торговому центрі «Форум». Галицький районний суд Львова оштрафував 51-річного Віталія Коваленка на 51 гривню за дрібне хуліганство. Інцидент стався 9 квітня в ТРЦ «Форум». Коваленко нецензурно лаявся, не реагував на зауваження охорони, після чого витягнув травматичний пістолет і здійснив один постріл. Поліція склала протокол за дрібне хуліганство. У суді обвинувачений визнав провину і заявив, що його спровокувала працівниця ТРЦ. Суддя призначила йому мінімальний штраф 51 гривню. Від сплати судового збору Коваленка звільнили через наявність посвідчення учасника бойових дій. Нагадаю, ЗМІ неодноразово викривали Коваленка у шахрайстві. Ще до повномасштабного вторгнення він підробляв документи, видаючи себе за ветерана АТО.
Коваленко стверджував, що воював у складі батальйонів «Айдар» та Кульчицького, мав військове звання полковника і нібито командував підрозділом. Водночас більшість його довідок виявились фальшивими. Насправді Коваленко перебував у зоні АТО менше 40 днів. У 2017 році він коротко служив у 24-й бригаді та 131-му розвідувальному батальйоні, звідки був звільнений через службову невідповідність. Попри це, у 2020 році йому вдалося отримати посвідчення УБД через суд. А що ви думаєте про рішення суду? Чи вважаєте його справедливим? Діліться своїми думками в коментарях. Численні аварії та знеструмлення на Львівщині через сильний град. Вчора у Львівській області негода повалила дерева та гілки, ускладнивши рух транспорту, зокрема на трасі Київ-Чоп. На дорогах між Івано-Франківськом і Львовом також спостерігалися труднощі через падіння дерев. Крім того, через негоду знеструмлено 23 населені пункти в різних районах області. На місці працюють понад 20 фахівців Львівобленерго та 7 одиниць техніки для відновлення електропостачання. Рятувальники продовжують ліквідацію наслідків негоди. У Львівській області 28-річний чоловік дозволив своїй малолітній дочці керувати автомобілем, посадивши її за кермо просто посеред дороги. На пасажирському сидінні в цей момент перебував її молодший брат. Батько знімав усе на відео та виклав у соцмережі. Правоохоронці виявили відео під час моніторингу інтернету. На записі видно, як дитина керує авто за вказівками батька. Інцидент обійшовся без наслідків, проте поліція назвала його грубим порушенням як правил дорожнього руху, так і батьківських обов'язків. Особу чоловіка оперативно встановили, на нього склали постанову за передачу транспортного засобу особі, яка не має права ним керувати, а також протокол за неналежне виконання обов'язків щодо виховання дітей. Йому загрожує штраф у понад 5 тисяч гривень. На Львівщині зафіксували 9 випадків хвороби Лайма. Загалом за перші 4 місяці 2025 року це захворювання було діагностовано у 49 мешканців області, що на 15 випадків більше, ніж за такий самий період минулого року. Лікарі наголошують, що сезон активності кліщів триває і найбільше випадків захворювання очікується в травні та червні. Хвороба Лайма – це інфекційне захворювання, яке передається через укуси інфікованих кліщів. Перші симптоми можуть включати почервоніння у вигляді кільця на місці укусу, підвищення температури, ломоту в тілі та слабкість. Лікарі радять бути обережними під час прогулянок у лісі, парках і навіть у міських скверах. Важливо носити закритий одяг, використовувати репеленти та перевіряти себе та дітей на наявність кліщів після перебування на природі. У Львові офіційно створено новий міський парк площею понад 3 гектари на вулиці Пилипа Орлика. Це перший новий парк, створений у місті цього року. Вже оформлені необхідні документи, зокрема присвоєно кадастровий номер та затверджено проєкт землеустрою. Наразі територію готують до облаштування. Майбутній парк розташований поруч із житловими кварталами та національним реабілітаційним центром «Unbroken».
У планах міста також збудувати неподалік школу та сучасний будинок для самотніх літніх людей. Цей парк стане важливим громадським простором для мешканців прилеглих районів. Під час благодійних ярмарків, організованих до Дня міста, львівські школярі зібрали 7 мільйонів 800 тисяч гривень для військових. Ярмарки відбулися вчора на 22 локаціях, де учні продавали власноруч виготовлені вироби, смаколики, проводили майстер-класи та концерти. Зібрані кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів та іншої техніки для львівських бригад ЗСУ. До слова, цьогорічна сума перевищила минулорічний результат у 4 рази. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.